Спортивний майданчик спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять став місцем проведення турніру з паркового волейболу, участь в якому взяли вісім команд різних вікових категорій. Серед учасників були гравці із Горішніх Плавнів, Кременчука та села Омельник. Вибір саме майданчика ЗОШ номер п'ять для проведення чемпіонату ініціатор його проведення Сергій Подолян пояснив наступним чином.
Гарний майданчик, він травмобезпечний, і грати на ньому дуже приємно. І, якщо чесно, гравці самі висловили бажання грати тут, а не на піску. Були думки програти, провести на піску, ну, погодні умови не дозволяють, так мовити, дуже спекотно. І парковий грається в парку. Ну і так, якби у нас була, був майданчик у парку, ми пограли в парку. А так граємо на п'ятій школі.
Щорічний чемпіонат міста з паркового волейболу проходив за підтримки відділу культури, спорту і туризму, який не тільки профінансував це змагання, а й усіляко сприяє стрімкому розвитку волейболу у Горішніх Плавнях.
На протязі останніх років у нашому місті дуже стрімко розвивається саме волейбол. Турнір з паркового волейболу проводиться вже вдруге, він став щорічним, користується попитом серед спортсменів. Крім того, у цьому році ми провели ряд змагань з класичного волейболу, з пляжного волейболу. А саме відділ культури, спорту і туризму виступає організатором змагань. Допомагаємо у фінансуванні, придбанні наградної атрибутики та усячески, усіляко питаємось заохотити спортсменів для участі у змаганнях.
Цьогорічний чемпіонат міста з паркового волейболу зібрав вже зіграні колективи, більшість з яких брали участь минулого року. Рівень боротьби на змаганні підвищується, впевнений ініціатор чемпіонату міста з паркового волейболу Сергій Подолян.
Рівень краще став, тому що команди рік, мабуть, тренувалися, займалися. І фаворитів я не бачу, тому що я бачу по хлопцям, то боротьба буде запекла.
У дебютній грі доля кожного розіграшу вирішувалася у напруженій боротьбі. У підсумку із перемоги свій виступ почала команда «Каре Вальтів», в якій діяли Олексій Зайцев та Іван Фішич. Вони пояснили головні фактори, які вплинули на переможний для них матч.
Мабуть, із-за того, що це перша гра за сьогодні, і взагалі всі були готові дуже сильно друг друга порвати, дуже класно зіграти. І так і вийшло, дуже класна гра. Друга партія була трохи краще, ніж перша, бо вона була більш напряжена, і тому було краще.
Команда, тільки команда давала мотивацію. У другій партії суперник починав наганяти, починав використовувати всі свої всі свої якості, да, для того, щоб нас перемогти, але у нас вийшло переломити їх е, настрій. Був дуже принциповий суперник. Було дуже цікаво з ними позмагатися та, звісно, перемогти.
І тому хотіли їх наказати.
Наказати.
Протягом ігор команди визначилися із місцем у двох групах, в яких виявили переможців та призерів. У першій старшій групі золоті медалі виборола команда «Колені», в якій брали участь Олексій Сідько, Максим Тотьмянін, Арсеній Караваєв, Володимир Морозов та Даниїл Озюменко. Друге місце у цій групі у команди «Слайншот», третіми були гравці колективу «Каре Вальтів». У другій молодшій групі переможцями стали волейболісти команди «Псьол Плюс». Срібло та бронзу вибороли перша та друга команда волейбольного клубу «Гірник» відповідно.